У західному політичному мисленні існує неявний конфлікт між етнічним і громадянським. Коли йдеться про політичну владу, державні інститути, місцеве самоврядування, тоді подається інформація від імені громадянського суспільства. У більшості випадків. Проте, коли виникають проблеми, незахищені права або свавілля влади, тоді майже миттєво випливають етнічні і навіть расові мотиви. Таке враження, що визнання соціальних протиріч означає крах системи. Хоча насправді потрібно визначити неробочі елементи цієї системи і провести ремонтні роботи. Все починається нібито з конфлікту між правом на національне самовизначення і принципом неподільності кордонів. Та немає тут протиріч. Європейські країни взагалі формувалися як національні держави з часів Римської імперії, коли в четвертому-сьомому століттях нашої ери вожді племен купували спочатку у напівмертвого імператора, а потім у базілевеса прокураторські та єпископальні посади. Провінції перетворювалися на протодержави, через деякий час і на національні держави. Це американські країни внаслідок певних історичних обставин формувалися як цивільні метаструктури. Але і тут простежується така ж логіка конфліктності, тільки на расовому фундаменті. Річ у тім, що національні держави ніхто не відміняв. Коли росіяни верещали, що їх затискають в Україні, давайте автономію, то у них був вибір виїхати до своєї національної держави – Росії. Щоправда, є питання до національних територій всередині Московії. Але то проблема росіян. Не українців і навіть не удмуртів чи поморів. Аналогічна ситуація і з угорцями. У них також є вибір – виїзд на власну батьківщину. І ніяких фантомних імперських болів. Принцип неподільності державних кордонів зберігається. Ось з курдами дійсно проблема. У них немає власної національної держави, а їх постійно переслідують за прагнення жити на своїй території. Проте тут, в Європі, абсолютно інша історія. Питання лише в тому, чому зовні інспірований конфлікт породжує народ Донбасу, народ Придністров'я, народ Нарви і таке інше. Мені скажуть, що Захід не визнає подібних розкладів. Проте досі, опісля двох з половиною років активної фази російсько-української війни, ми чуємо про сепаратистів, повстанців, опонентів, звичайно, етнічно мотивованих. Я згоден, що є проблема з ідентичністю, з ціннісним сприйняттям іншої спільноти. Але ж так буде завжди. На цьому будується політика. І германцям-католикам, що голосують за християнських демократів, ніколи не прийде в голову будувати свою Алеманію. Безглуздо.
Якщо вам сподобалося це відео, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, які ви б хотіли, щоб ми охопили, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на «Гордий Українець».